Вітаю, друзі! Сьогодні головнокомандувач Сирський заявив про те, що воювати мають всі, і пообіцяв при цьому, що ніяких м'ясних штурмів не буде, що буде підготовка і таке інше. Зразу ж хочу зауважити, дивіться, до Сирського звертаюсь. Зверніть увагу, 27-ма Печерська бригада, ВЧ 3066, 10-та рота, 4-й стрілецький батальйон. Дивіться, я дуже не хочу, і матері не хочуть, і ніхто не хоче, щоб так було. Хлопці пишуть, це по факту. Є люди, всі були без підготовки належної. В першу чергу не готові до такої, ну, матюками пишуть там, на нуль. Там крили мінометами, FPV, бла-бла-бла. Тобто те, що там, ну, це жесть. Хлопці, які перший раз тримали форт в руках, взагалі перший раз їм видали, вони не бачили, що це таке. Кулеметник отримав ПКМ, він на полігоні відстрілявся один раз і вже ввечері був в окопі. І вже ввечері їх накрили. І вже в той день вони втратили 25 бійців, яких немає. Вони пишуть, що хлопці безвісті пропавші, але пишуть, що це всі 200 однозначно. От. І тут багато-багато описується по факту, як воно робилося, що вони двоє суток потім були, вони не могли хлопців витягнути і допомогти, тому що самі під обстрілами без води були двоє суток, виснажені.